Всім привітики! Мене звати Галина, і сьогодні ми відправимось у невеличку подорож Канадою. Покажу, як живуть люди на кордоні з Америкою, що там є цікавого та де смачно поїсти. Тож сідайте і погнали!
І так, ми приїхали. Зараз треба помити машинку, щоб вона перед поїздкою була, в принципі, більш-менш нормальною. Сьогодні класна погода, то взагалі тепло, тільки, звісно, вітер дує, але в цілому класно, тепло і хорошо. І навіть пара перед дощем нормально так. Але дивіться, який тут вітер! Ідемо, треба купити білетик для того, щоб помити нам машину спочатку. Але я не знаю, вона, напевно, відкрита ще. <laughs> Вітя, ти не закрив машину. Він прибирає, викидує все, що там, баночки, стаканчики, мусорочки, бо іноді так закидуємо все, що тільки можливо, і потім виглядає воно все не дуже. Ось так виглядає канадська заправка.
Hello, can I ask for car wash? Yeah. Thank you.
Thank you.
Sorry.
Жух. Все, купили білетик. Зараз узнаю, скільки це коштує, бо не знаю, скільки це коштує. Скільки це коштує?
11 баксов.
11 баксів коштує помити машину в Канаді. Це канадських баксів, це не американських, тому це трошечки дешевше, але тим не менше. Якісь кусти заїхали. Тут очередь, очередь тут, треба чекати. Чекаємо. Ага, треба свернути все.
Придется. Ой, извини. Slowly ехать, да?
Да.
Едем slowly.
Ой, а що, нас вже поливають?
Да. Идем дальше.
І так, приїхали на заправку, треба спочатку заправитися перед тим, як вирушати в дорогу. Тож давайте подивимось, скільки коштує насправді зараз бензин. Уті. Скільки коштує бензин?
Вот так от. Вот так от і вот так от. Це різний. А, ще є ось такий, але це типа 94-й, 91-й коштує вот так от, 89-й коштує вот так от і вот так от. Заправляємось. 94-й.
Попало.
Тут бабулька рядом заправляє ось собі такий джип, дивіться, який класний. Все, вирушаємо далі в дорогу.
Кого
А, треба ще заїхати за кавою.
Ну да.
<laughs> Бо, типу, але я сьогодні п'ю чай, я сьогодні не на каві.
Какая классная Honda.
Де? Вау, яка машина прикольна. Блін, а це моє молчаче, я думала, це дівчача, там мужик сидить. Чого вона така класна? Блін, я хочу цю машину, подивіться, яка красота. За містом, як ви бачите, Старбакси завжди такі прилічні, виглядають дуже класно. Так, не знаю, такий дизайн чисто європейський, а в центрі такого нема. Hello!
А что это?
Вот, вибор є, вибирай.
Он появился новый какой-то Can I get please double smoked bacon cheddar egg sandwich?
Hello!
Sure. You need any ketchup or hot sauce with that?
Hot sauce, please.
Alrighty. Anything else for you?
And a large iced caramel latte with extra shot espresso.
Okay, a large.
А ты сидеть не будешь?
Ні, таки розлито.
Будешь садиться?
Да.
А я ж кушать хочу.
А, ти будеш стоять кушать?
А ты думала, я буду ехать кушать?
Да.
Как?
Вот так.
На, ну посмокчи.
Та я не хочу. Дивіться, які стакани Вітя купляє собі пить кави. Ну це вообще вже нагльош повніший, просто більше моєї голови стакан кави. Ну це вообще, це чисто по-канадськи такі розміри. Я вважаю, це ненормально. Ми вже приїхали в цей городочок, зараз припаркувалися просто біля дороги, де було паркомісце. Городочок такий, я думала чомусь, що він буде прям такий маленький. Він, в принципі, спокійний, нагадує якесь таке маленьке містечко. Але доволі тут є всі магазини, які потрібно. Це, наприклад, там Independent, Staples, оце всі такі Все, що вам потрібно, так же само там Tim Hortons, будь-що, тут все є, і нема такого, що от ви приїхали в маленьке містечко, і тут все, типу, реально тихо. Тобто містечко може спокійніше, якщо порівнювати там з Торонто, або з Оттавою, або з Монреалем, або з іншим якимось великим місцем. Але в цілому, в принципі, тут гарне життя, мені здається. Коротше, нам треба мусорка, а як завжди в Канаді проблеми з мусорками. І Вітя в мене питає, а де мусорка? А я просто не бачу її, бо її немає тут, не існує мусорок в Канаді. Let's go, погуляємо і подивимось трошки на Америку. Хоча ми знаходимося максимально дуже до неї близько. Але спочатку нам треба заплатити за парковку, тому що безкоштовних парковок в центрі тут немає, тільки десь треба, можливо, від'їжджати, але це трошки незручно шукати її, тому давайте платити разом. Ось такий. Коротше, гуляєте по городу і можете побачити ось такі різні бікборди з історією, можете почитати, що тут було і так далі. Тут фотографії минулого. І от ми бачимо ще одну таку от штучку. Ну, а місто насправді дуже гарне. Бачимо ось такі ще старовинні, які були тут будинки, так само ось цей будинок. Не знаю, де він зараз тут знаходиться. Коротше, ми подивилися навкруги і знайшли тільки ось цю частину. Все інше, напевно, вже розвалене, спалене і так далі. І ось ми маємо ось цю частинку, ось це тільки сохранилося, а все інше вже розрушене.
Та можеш посмотреть зеленый потом. Буде прекрасно.
Страшно. О, гусі, гусі, канадські гуси, дивись, скільки їх.
Да.
Це канадська достопримечательность, яка на мене шипить. А що ви шипите? В Оттаві не шиплять гуси. То вже Америка? Тут можна переплисти. <laughs> Це як тиса. Тобто, по факту, можна переплисти в Америку. Ну, але мені здається, тут течення дуже сильне в річці. Хоча, якщо мати лодку якусь або взяти в оренду якусь лодку. <laughs> Ось такий тут бережок, у нас тут гусики, і тут уже ми бачимо Америку. Ось така от красотень. Ідемо понад річкою до моста в Америку, а тут бачимо знову гуси та ще з їхніми дітьми. Так, пожалуйста. Ми спокійно проходимо, вас знімаємо. Ви такі красавчики. Тут мені так подобається, що є парк, ось така річка прикольна. Там у нас сидять люди, відпочивають з гусьми, там хтось рибачить, хтось їздить на лодочки. Навіть ось бабулечка йде, і в неї в руках вудочка. Тут взагалі так прикольно, тут, напевно, можна на якоїсь лодочці приїжджати, там паркуватися.
Дуже так все зелено, гарно, мені подобається це тихе таке містечко. Вода виглядає чистою і хочеться прям скупнутися. Бачите, ось о палатки, тут живуть бомжі. Типу, з видом на Америку, з видом ось таким класним, річечка. Дуже часто люди отак просто селяться де хочуть і можуть собі жити. Влітку ще нормально, а зимою, звісно, буде холодно. Але прикольно, що... Ой, а як нам пройти?
А что голуби забыли с гусьми?
Голуб вместе з гусями.
А как нам пройти? Они нас не будут клевать?
Ну, акуратно.
Думаешь?
Можна ми пройдемо, пожалуйста? Ми вас не трогаємо. Пожалуйста, тільки не чіпайте нас. Я дуже боюсь, не чіпайте. Ми йдемо, а ви нас не трогайте. І я вас не трогаю, бо в мене є сумка. О, вона, не трогаємо нас, не трогаємо. Ми пройшли нормально. Вони нас не тронули, ура! Я, якщо що, сумку наготовила відбиватися. Хочеться попробувати водичку, тому що так жарко йти. Ну, вода, звісно, я думаю, холодна, але хоч трошечки попробувати можна. Ой, клас, вона така чиста, подивіться, яка вода крутецька вообще. Попробуй, помочи ножки. А, ти в носках, ти в носках, вибачайте. Хочеш, сніми, я в сумку положу.
Не.
Вода дуже холодна. Холодна, прям попробуй рукою. Холодна дуже. Прям ледяна, але приємно, бо дуже жарко.
О, класс.
Отак от. Клас, вона така прозрачна, Вітя, що це таке вообще? Чому вона така прозора? Ну, типа, просто, знаєте, є такі річки от в Оттаві, вони такі якісь мутні, от прям такі от річки-річки. А тут білосніжна вода, прозрачна, крутяк вообще. Ідемо далі, тут люди віддихають, сидять. А ми тут трошечки потривожимо, пройдемось, бесідочки є біля води, вообще крутяк. Воно хтось на самокаті катається. Змій нема. Гірська річка. А може це те, що вона з гор стікає, поэтому така чиста, така прозрачна. Дивіться. Ой, я боюсь течення, але вона чиста, ні? І ось уже ось цей мост, який йде прямо в Америку. Тут Канада, там уже Америка. Наприклад, знаєте, якщо хтось захоче переплисти цю річку, ви подивіться, яка тут течія. Воно просто унесе десь вас непонятно куди, тому ризикувати обов'язково не можна. І отут ще отакі гусенятка, такі жопенятка пасуться. Дивіться, які вони хороші, хоч їх потрогать.
Скала, скажи. Ну что, можно было вообще на улицах обычно запарковаться и не платить, блин, за долбаный парк.
Ну да. Ми в центрі запаркувалися, в центрі 5 баксів заплатили, а тут на тихій вулиці стаєте собі понад дорогою і нормально. Отакий от домічок. Не знаю, чи тут хтось живе, чи ні. Да.
Сливы?
Хтось косить травичку в себе.
Тут отак гуляємо по цьому городочку, і якось чомусь відчуття, ну воно, в принципі, і в Канаді такі самі там будинки, але тут якесь все таке уютненьке, якесь трошечки все рівно по-іншому, і відчувається оця американська культура, саме як, оце, знаєте, з фільмів американських ми бачили ці дома, оці такі ганки гарні. І тут, можливо, знаєте, вони перемішані люди, що трошки тут американці живуть, канадці трошки там у них живуть, і тому це от якийсь от вид будинків, вид ганків трошечки також перемішаний. Тут у них так тихо, якщо десь не главна вулиця, можна собі спокійно гуляти, насолоджуватися, такі газончики. Я так обрадувалась, що сьогодні сонце, така крута погода, що треба десь полазити, де треба десь поїхати. В итоге жаріще просто неймовірна. Мені здається, що я згорю. Але, блін, зараз спробуємо знайти якусь таку кафешечку, де можна поїсти морозиво. І подивимось, чи смачне воно тут, чи ні. Гуччі? Це, мабуть, очки Гуччі.
Майкл Корс. Я открываю, пока не садись, я сейчас там на кондиционер.
Окей, треба трошки почекати, бо реально там дуже-дуже жарко. Вітя зараз на кондиціонер там, і ми сядемо. Ну, доволі так жарко, да.
Ну, поехали, собрались вы.
Ага. І відкрить би двері. Ой, жарко. Хоч вітерочок є, зараз вже обдуває. Ідемо кушать мороженое. Та й пахне як. В відрах просто.
Самое швидше любое.
Це не нам біля дому.
Hello. Can I get two ice cream, please? One butter pecan and orange pineapple. Захотіла води.
І взяли отаке от мороженое, і Вітя покажи своє. Вот такі у нас два кона обійшлися в 12 баксів. І нам дали водичку, я не знаю, здається, безкоштовно, але мені дуже пить хотілося.
Прогулявшись по першому містечку, ми знайшли ще кращий вид на США. Тож сіли по машинам і вирушаємо в дорогу. Це ще одне маленьке містечко, яке називається Прескот. Це місто – логістичний вузол регіону, населення якого всього 4 тисячі осіб. Тож давайте роздивлятися його ближче.
Дивлюсь, тут, в общем, такий домик, а тут у нас ріелтора звать Таня, Таня Лемкейк. Ну, скоріше всього, це не наша, тому що Таня у нас Тетяна би була б тоді, але виглядає смішно. Танюха, Танюха. <laughs> Ось такий райончик, теж такий дуже миленький, уютненький. Тут таке старе здання є, прям така стара постройка. Їхали в ще одне таке містечко, де можна ближче побачити Америку, бо там були такі кусти, типу нічого нормального не видно. А отут я вже прямо бачу Америку відразу. Тут є і американський прапор, і канадський, і британський, що хочете, і відразу видно Америку. Ось. Тому зараз.
Я нашел домик прямо тут.
А, отут?
Да. С видом на Америку.
Да, можна ще тут поїсти з видом на Америку. І є яхти. Зараз я вам це покажу. Ходімо скоріше. Вау, і маяк! Клас!
Тут тоже, наверное, бесплатно. По пирсу хочешь походить?
Да, клас! Дивіться, який тут вообще краєвид. І ось о, вот это, це вже Америка, вот это повністю берег. Можна взяти собі отаку от яхточку і доплить.
Класс, мне тут больше нравится.
Да, тут красиво якось. Дивіться, як гарно, вообще клас. І тут так прохолодно вообще, зараз вже не так жарко. Гуляємо тут і подивіться, яка чиста вода, абсолютно просто прозрачна. Я прям не очікувала, хоча тут дуже багато яхт, як ви можете побачити, але при цьому вода чистюща, прикольна. Тут можна і в оренду брати. А як, наприклад, якщо реально люди візьмуть в оренду якийсь корабль і upливуть в Америку? Бо ось ж уже Америка, ось її видно прям.
Пишите в комментариях.
Як нам перейти? <laughs> Розкажіть в коментарях, напишіть. І ще в цьому місці, я не знаю, тому що ми біля води, і тут прям холодно. Хоча ми там також були біля води, там була жаріша неймовірна, тут, блін, холодно, холодно. Зараз треба пофоткати тут все, подивіться, яка красота вокруг. І тут, коротше, на набережній ще є такі штуки, де можна подивитися прямо на Америку. Зараз спробуємо це зробити і подивитися на той наступний берег.
Із бінокля відкривається прекрасний вид на маленьке американське містечко.
Ко.
Називається воно Оксденберг. Під час війни його захоплювали британці. Тому у місті можна знайти багато історичних об'єктів.
Тому
До речі, біноклі тут виявилися абсолютно безкоштовними. І до того ж немає черги. Тому максимально вдалося насолодитися цими прекрасними краєвидами.
І плюс в тому, що, наприклад, коли ви їдете на Ніагару, то на Ніагарі дуже багато людей, дуже багато туристів. По-перше, оці штучки, щоб подивитись десь вдаль на Америку, вам потрібно за них заплатити, треба мати з собою якісь монетки. Тут вони абсолютно безкоштовні, бо це маленьке містечко. Ось рукою подати, ви можете подивитися на Америку, порозглядати все, погуляти по цій прекрасній набережній. Немає натовпу людей, і ви просто можете насолоджуватися цими всіми краєвидами. Для цього ставлю лайк. Так, позвонимо в Америку. Прикольно! Прикольно, я не думала, що він так класно буде колоколить.
Все, не надо, не делай так.
Він 1838 года, у нас собаки гавкають, думають, боже, що произошло. А я позвонила просто в Америку. Пішли прогулятися по самому цьому містечку, подивитися. І тут є ось такі от ретро автомобілі, ви подивіться. Виглядають вони неймовірно прикольно і цікаво, хто на них їздить. Можливо, якісь діди такі канадські, але так класно і цікаво. Ходимо, дивимось на різні будівлі. Отака от красота тут. Ой, старі здання трошки є отам. Люблю, коли таке щось старовинне. Love Office. Трошки як Європа, от це от кусочок Європи. Ми не пам'ятаємо, де наша машина. А, ми на... Ой, тут теж Америка, отам, все, бачите, ото Америка. А це Канада, то Америка, Канада, Америка, Канада. Ідемо, гуляємо, тут дуже багато мошок, і нам мужик щось сказав, ми відразу не поняли, а він сказав, що не закривайте рот, бо це безплатний протеїн, тут дуже багато всяких мошок. І йшли тільки що інший чувак питає: "Ви розмовляєте на німецькій?" Тільки там "Sprechen Sie Deutsch?" Ми кажемо: "No." Але так прикольно, люди щось йдуть, з нами вітаються такі. Воно там, бачите, цей мужик, який з нами "Sprechen Sie Deutsch?" Він прийшов, мабуть, покупатися, посидіти, помилуватися. Ось така от природа гарнюсінька вообще. Ми нарешті вибрали заклад, де нам поїсти. Ось така класна атмосфера. Тут, в принципі, меню повинно бути смачне, тому зараз уже усілися на вулиці і будемо вибирати, що ми можемо вибрати. Давайте подивимось разом меню. Тут, типу, різні бургери, всякі ось такі закуски. Тут якісь такі ціни, дивіться, це лобстер, хвост, потім далі у нас є rib stick, типу, як це називається, на грилі, картопля, кукуруза стоїть 25 доларів. Ну, типу, за таку ціну в Отаві нічого не купиш. Або є ось така ось тарілка, і тут дивіться, які ціни, це щось просто неймовірно. Я не знаю, може, це американські долари вже?
Все, салат Цезарь с чикеном 8 баксов.
Типу, я трошки в шоці з цін, тому що, наприклад, салат Цезарь 7,99 коштує. Типу, що?
Ну, таких цін немає. Ми, от, наприклад, навіть ми брали собі rib steak, це типу м'ясо, як це називається? Якщо таке rib steak, як сказати на українському?
Стейк.
Стейк. Ми брали м'ясо стейка в різних закладах, навіть в маленьких городках, і вони там були 40 баксів, 45 баксів і більше, десь в такому районі. Тут, типу, можна взяти за 25 rib steak оцей, лобстер, картопля, типу що? І це за 25 баксів буде? А якщо ви хочете просто оцей от стейк, то ви можете його взяти за 15 доларів. 15 доларів стейк? Типу, ви що, серйозно? Навіть якісь коктейлі там 6-7 баксів, типу, не 14. Ну, я не знаю, може, нам щось не те принесуть, але цікаво вже подивитися, що насправді буде за цю ціну, бо якось неочікувано це все було побачити. Нам ще принесли відьорочки, це, коротше, різні соуси, там, наприклад, до піци або до бургера. Тут можна побачити різні такі, бачите, до стейка, це, навірно, уксус, кетчуп, гірчиця, може, майонез, щось таке. От така от красота, прикольно, що такий стиль у відьорочках. В общем, нам принесли ось таке мохіто, виглядає воно, в принципі, апетитно і коштує всього 6 з копійками. І Віті пиво безалкогольне, бо йому не можна іншого. А мені ось таке, зараз буду куштувати, чи смачне воно, чи ні.
Вкус пива.
Вкус пива невероятно. Я думала, ти не пиво заказав.
М. М.
А я не знаю, чи воно з ромом, чи ні. Непонятно, чи з алкоголем, чи ні. Хочеш попробуй?
Можно спросить. Не, не, не буду на всякий случай.
А воно как будто без алкоголя.
Можно спросить.
Нормально. Короче, нам принесли порцію, і зараз я вам покажу, і ви будете просто в шоці, бо я такого не очікувала. Давайте дивитися разом. І у нас тут є картопля, є у нас лобстер, є у нас стейк, є у нас кукуруза, і ось такі дві порції ми на сьогодні маємо. Зараз будемо пробувати. Коротше, ми вже поїли, і я до останнього думала, що там якийсь подвох. Я думала, ну, типу, не може бути 25 доларів за стейк, за, як це називається? Як це називається?
Лобстер.
Лобстер, за картоплю. І, типу, нема таких цін, не існує, тим паче в Онтаріо. Ми вже були в різних закладах, ми були і в Монреалі, і де угодно. Ну, якщо, наприклад, я розумію, що це маленьке містечко, в маленькому містечку можуть бути трошки нижчі ціни, але щоб, типу, така порція, щоб таке все смачне, щоб такі ціни були на все, просто для мене виглядало як щось нереальне. А ще, кстати, в цьому закладі, якщо ви приходите після 9 вечора і замовляєте собі щось, то там прайс просто напополам ділиться. Тобто за цю порцію ми заплатили за дві порції 50 доларів, а якщо ми прийдемо сюди після 9 вечора, ми повинні заплатити тільки 25. І типу, що? Як таке взагалі реально? Це нереально, щось просто unreal. Тому я в шоці така наїлася, йду, Вітя теж наївся, такий прям доволен.
Зачем якісь ще міста? Краще вже наступного разу сюди ще раз приїхати, тут погуляти, піти тут поїсти, подивитися на Америку, чим, я не знаю, чим їхати в тот Монреаль чи ще куди-то віддавати кучу грошей і по факту ні за що. Коротше, я задоволена на 100%. Я просто завідую всім, хто тут живе, хто має змогу сюди ходити, бо в Отаві таких цін взагалі немає. В Отаві все буде в 3 рази дорожче, навіть за якийсь коктейль, ну таких цін просто не існує. Тому я була просто в шоці. Думаю, може, це якісь американські долари чи ні. Я почала гуглити в чаті GPT, задавати йому питання, можливо, тут інша валюта чи ще щось. Але насправді просто так адекватні такі ціни. Я в шоці. Ось така була подорож. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте пальчики догори, підписуйтесь на цей канал та залишайте коментар із 4 і більше слів для того, щоб просувати український контент. Всім дякую за перегляд, па-па!